Доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні у нас 25 червня 23 року. Харківщина. Давно нічого не знімав. Не було настрою, та й показати було нічого. Цей рік виноград розвивався якось слабо. Ось кое-які кущі навіть до третьої проволоки не доросли. Але вирішив зняти маленький ролик. Показати кое-які гібридні форми, їхню урожайність, гронки, які вони викидають. Ну, от, наприклад, перша гібридна форма Гусєва Сільвер. Дивіться, які грона викидає Сільвер. Виноград зараз цвіте вже повним ходом. По два суцвіття на побіг. Гронки дуже симпатичні. Як запиляться, подивимося. Але я вважаю, гарна гібридна форма буде. От рядом тут у нас Бостон Кріулі. Тоже гарні гронки викидає. Вже горох є невеличкий. Ну ще кое-що цвіте. Урожайність дуже висока. Гібридна форма дозріває в вересні з дуже смачним мускатом. Рядышком із новинок Владика Ночі. В тому році була сигналочка. Але форма дуже урожайна, викидає по три суцвіття. Гронки теж непогані. Ягода синя, смачна і дуже раннього терміну дозрівання. І дуже мені подобається гібридна форма писанки Олега Михайловича Красавчик. Дійсно красавчик, що гронки величезні, що ягода дуже крупнюча, смачна з мускатом і раннього терміну. Красавчик. Дніпровський сувенір цвіте. І цей рік подивимося на нову гібридну форму Вишневецького. У мене вона перший рік. В тому году сигналка не була, цей рік покаже. Єлена Вікторія. Гронки теж непогані. Не бачив, яка вона і що вона, ну подивимося. Должна бути хороша гібридна форма.
Зараз виноградник весь цвіте. Погода дуже суха у нас. Засуха конкретна, немає дощів вообще. А це Іскра. Тоже нова гібридна форма кріулі. І гронки крупні, ягода крупна, в тому году була вже. Розова ягода дуже смачна і з мускатом. Іскра. Всім всього найкращого.